На подвір'ї волонтерки з Заставни Марії М'якоти місцеві господині збирають їжу для військових. Її передадуть до Великодня. Квашену капусту, консервовані овочі, голубці та запечену рибу жінки готували понад два тижні. Нині все розкладають у невеликі коробки. Їжу розвезуть по лінії розмежування в шість пунктів.
А де є чай? Ще щось того? А ну є десь, дівчата?
Через карантин частину їжі жінки приготували вдома та принесли її до автобуса. Це сорок шоста відправка на схід. Щоразу страви готують відповідно до сезону, однак завжди серед обов'язкових наїдків копчена риба та буковинська баба, яку випікали в сусідньому селі Дорошівці.
Коли була на сході України, також я возила цю продукцію. І мені було дуже цікаво спостерігати за хлопцями. Коли підходять хлопці саме до баби, відкрив... хочуть відкривати ящик, а командир їх по руках. Дайте надихатися, дайте нанюхатися. Вона сам запах, це запах домашньої печі. Наприклад, на бабу треба борошно, треба манку, треба ще там якісь продукти, треба олію. То ми також просимо людей, і от до нас долучалися також і церкви.
Окрім їжі, діти з місцевих шкіл та садочків передають військовим листи. Також волонтери на пакувальних ящиках залишають номери телефонів.
Мені е, дякував за наші смаколики солдат Володимир Покляцький. Е, Був солдат Ігор, який дякував, але він, Ігор Іванов, загинув пізніше. Хотілося б, щоб кожен з них відчув свято Великодня і там, на передовій.
Угу.
Голубці ми завжди відправляємо, і квашену капусту з реберцями, і фасолі з реберцями, і рибу заставнівську, це коронна страва.
Аби довести продукти до лінії розмежування, потрібно проїхати майже півтори тисячі кілометрів. Відправку планують встигнути доставити до Великодня. Водій Віталій Петршак каже, якщо не встигне повернутися до свята, зустріне його на передовій з військовими.
Як, яка дорога, бо зазвичай машина перегружена, то ми не дуже так. Ну, в загальному це доба, доба дороги. тисяча чотириста кілометрів. В одну сторону, виходить. Минулий раз то три тисячі вісімсот у нас вийшла загальна дорога. Ну, поки об'їхали ті місця, де були передачі, то так вийшло. Є такі підрозділи, що ми так від початку до них їздимо, то вони, о, то вони вже знають, Заставнівська сотня. Вони приблизно знають, <laughs> що ми маємо привезти.
Коли оголосили, що збирають гроші та продукти для відправки на передову, боялися, що охочі не відгукнуться через те, що багато людей не працювало під час карантину, каже волонтерка Марія М'якота. Однак за півтора тижні вдалося зібрати та приготувати приблизно дві тонни їжі. Мікроавтобус з продуктами поїхав на схід вже сьогодні. Христина Тимофійчук, Василь Салига. Новини на Суспільному. Буковина.